Вітаю всіх моїх слухачів. Тут Kateryna Ziabliuk та травневий випуск рубрики «Краківський культвісник». Що ж, з кожним місяцем, як стає тепліше, подій в музеї теж стає значно більше і дуже важко зосередитися на всіх, тож, підтримуючи назву нашої рубрики, будемо фокусуватися здебільшого на мистецьких подіях в музеї Кракова. Багато кольорів у нас на вулиці, все цвіте, є натхнення, щоб творити, щоб робити речі, які нам дуже подобаються. І досить багато подій в цьому місяці у нас буде пов'язано саме з малюванням. Наприклад, 7 травня, це середа о 10:00, відбудеться пленер. Пленер, тобто назовні, відбуватиметься малювання, групове малювання під назвою «З лівого берега». Це подія, яка прив'язана до виставки «Окремо, але разом». Нагадую, це виставка посвячена 110-літтю воз'єднання Кракова та Подгужа. І всі події довкола цього описують з різних боків саме цю тему. Тим разом це буде відкритий живописний пленер. І учасники малюватимуть краєвиди Кракова і Подгужа з конкретної точки, так як це робили великі локальні митці, такі як Олександр Геримський, Артур Маркович, Ян Кант Грузік. І зустріч, власне, конкретна біля містка Бернатка, кладка Бернатка, на стороні Казіміжа. Після пленерів запланована виставка робіт. Проводитиме цю подію Анна Помикальська. І, увага, вартість цієї події буде 50 злотих. Буде також нагода трошечки відійти від нашої звички писання повідомлень на телефоні або на комп'ютері, адже відбуватимуться майстер-класи з каліграфії під назвою «Мистецтво пера». Наступного дня після цього пленера, тобто 8 травня, в четвер, о 17:00 у музеї та центрі харцерського руху. Учасники оберуть стиль письма, який хочуть опанувати. На вибір маємо brush lettering, англійський курсив або Італію, і такі навчання проведе фахівчиня Домініка Фургаль. Увага, як часто в нас тут буває, є ліміт відвідувачів, які можуть бути на цій події. Цього разу це 20 осіб, вартість участі 20 злотих. Також будуть події, пов'язані з мистецтвом природи, адже, звісно, всі вже бачать, як все це цвіте і треба цьому радіти, і дізнаватися про це дедалі більше нового. 10 травня о 10:00 в суботу відбудеться майстер-клас під назвою «Дерева в квітах» в кам'яниці Гіполітів.
Там відбудеться такий майстер-клас, там, де учасники зможуть створювати дивовижні квіти з бібули та крепового паперу. Такі сувеніри весняні. Проведе таку подію Данута Нємець. Ліміт осіб, знову ж таки, 10, вартість 50 злотих. Так що пропоную вам зберегти такі чари назавжди. Це дуже гарна нагода. Ідемо далі. Наступна подія теж природнича. Це буде оглядова екскурсія виставкою «Емаусовий ліс». Відбудеться вона 13 травня у вівторок о 16:00 також в кам'яниці Гіполітів. На цій виставці можна буде побачити найкращі приклади всіх цих деревець, барвистих деревець, які робляться на Великодні свята, які створили учасники цього конкурсу. Разом з Марією Лемпарт ми вирушимо у весняний казковий ліс і дізнаємося, які традиції живуть у сучасному мистецтві. Для наймолодших є спеціальний маршрут разом з маленькою дівчинкою Емілією. Вхід за квитком на виставку. Забігаючи трошки вперед, на 29 травня о 17:00 також буде подія природнича. Відбудеться відкриття виставки «Місто тварин» у палаці Krzysztofory. Палац Krzysztofory відкриває надзвичайну виставку, яка розповість про Краків очима чотирилапих та крилатів мешканців міста. На виставці можна буде побачити твори класичних митців, таких як Косак, Матейко, Бознанська, а також сучасних митців, таких як Абаканович, Орловський, Кус та інші. Так що пам'ятаємо, що тварини – це не тло, а справжні герої міста. Всі ми знаємо, тож, і скільки в нас голубів в місті, окрім цього, теж лисиці, їжаки та навіть дикі кабани. Я думаю, що про це знають ті, хто живе на півдні Кракова. Цих кабанів дійсно є там безліч. Виставка триватиме аж до 26 жовтня, тож я гадаю, що є велика вірогідність цього не прогавити. 15 травня о 15:00 в четвер у Центрі інтерпретації нематеріальної спадщини Кракова пройде екскурсія виставкою, що покаже, як святкували у Кракові в різні часи, від барвистих процесій до пишних обрядів через призму творів Стриєнської, Хоміча і Тетмаєра. Назва цієї виставки «Від Великого дзвону. Святкування у Кракові». Цю подію проведе Ізабела Окренгліцька і, увага, записуйтеся якнайшвидше, адже ліміт осіб лише 20.
15 травня в четвер відбудеться зустріч під назвою «Князь. Біографія Тадеуша Боя-Зеленського в Ryglówce». Це буде зустріч з Монікою Śliwińською, авторкою нової книги про Тадеуша Боя-Зеленського, який був видатним перекладачем, критиком, борцем за права жінок і вільнодумцем. Модеруватиме цю зустріч Марчин Баран. Вхід вільний, натомість потрібна буде реєстрація. Дивіться всі деталі на сайті Музею Кракова і все знайдете. Звісно ж, різноманітних подій відбуватиметься значно більше, не тільки мистецьких, а також пов'язаних з історією, з географією, з дизайном, також з людьми, постатями міста. І від себе також хотіла би порадити подію, що відбудеться 10 травня в суботу о годині 11 в музеї Підгужа на вулиці Лімановського. Це буде дуже незвичайна подія, що називається «Флаконіковий заврут głowy». Трошки по назві можна вгадати, що це щось пов'язане з духами, з парфумами. Дійсно, так воно і є. Натомість, окрім парфумів, буде також розповідь про різні дрібнички, які продавалися у Кракові протягом останніх 100 років. Це могли бути духи, це могли бути різні товари для косметики або для побутових цілей. Наприклад, буде розповідь про склеп Шмідовича, який знаходився на Подгужу. Це доволі важливе місце, куди всі підгужанки приходили за новинками в світі косметики. Ну і буде розповідь про дизайн, як ці речі упаковувалися, як вони виглядали, все це покаже і розповість Анна Помикальська. Квитки будуть доступні онлайн на сторінці Музею Кракова, а також на місці каси Музею Подгужа. Ціна такого квитка – це 20 злотих. Також можна прийти з дитиною. Це буде ціна за квиток для дитини, та один опікун може входити безкоштовно. Нагадую також, що далі тривають виставки і події, про які я розповідала в минулих місяцях. Серед них «Спірала zbrodni» краков'яні на афішах śmierci, це перша. Друга «Osobno, ale razem». Думаю, що ви помітили, як багато подій відбувається в рамках цієї виставки. Це класно, тож якщо ви не були, то раджу для початку відвідати основну подію.
Далі виставка «Od Wielkiego Dzwonu» Świętowanie w Krakowie. Це та, що відбудеться цього місяця. Далі 11-та поконкурсова вистава Drzewek Emausowych. Це, як я казала, триватиме аж до 26 жовтня. Та Miasto Zwierząt, що триватиме від 30 травня. І, звісно ж, я не можу вас не запросити на події, в яких сама братиму участь. Цього місяця їх трошки буде в Кракові. З тими, що пов'язані з музеєм. 17 травня відбудеться чергова подія, яка товаришить цій виставці, що відбулася, виставка «Сіłачki» разом з Октавією Панчковською та Каріною Гошковською, чудовими миткинями з Кракова. Спільно ми створимо аудіовізуальний перформанс, який матиме в собі всі фотографії, що були представлені на виставці, аудіоописи в музиці. Також Міхал Ханкус, куратор цієї виставки, теж скаже своє вступне слово і розповість трошки про цю виставку. Також товаришитиме нам Клаудіо Крупа, чудова фотографка з Кракова, яка матиме свою виставку у цьому ж самому приміщенні. А приміщення – це буде підвал Палацу Хіполітów. Вхід на подію буде вільний, початок ще до кінця невідомий, але слідкуйте наші соцмережі і там точно дізнаєтеся незабаром всі додаткові деталі. Також нагадую про прекрасне місце, про яке я згадувала в цій рубриці, а також в рубриці «Подповєшхня», воно з'являлося у розмовах. Це клуб «Бетель». «Бетель» недавно функціонує як дуже і дуже активна точка з імпровізаційною музикою. Матеуш Сорчинський проводить цикл «Какофонія», на який він мене запросив на 8 травня. І 8 травня я гратиму на синтезаторах разом з саксофоністом Włodzimierzem Kiniorem Kiniorським, доволі цікавою постаттю на карті Кракова, дуже видатним імпровізатором, та Рафаем Зайонцем, барабанщиком, теж з-під Кракова, який всьому навчився в практиці. Тож абсолютно різні люди, і буде неймовірно цікаво. Вхід 30-40 злотих, в залежності від того, коли ви візьмете цей квиток, або в день концерту, або перед цим. Тож поспішайте. Початок відбудеться о годині 20. Дякую вам за те, що були зі мною. Подій чимало, тож сподіваюся, що вам вдасться всюди побувати і всюди надихнутися. Гуляйте якнайбільше. З вами була Kateryna Ziabliuk та рубрика «Культвісник».